Всім привіт! Рішив зняти ще одне відео про Uber. Сьогодні п'ятниця, зараз вже майже перша година дня. Рішив виїхати під обід, хоч і розумію, що на обід мало заказів, але може бути все. Надіюсь, сьогодні добре зароблю і покажу вам, скільки я сьогодні заробив. Гарного вам просмотру, підписуйтесь на канал. Погнали! Звісно ж, заправляємось. Зараз ще миємо машину, пилососимо, поки заказів нема. І їдемо в аеропорт, якщо нічого не буде.
I've been looking for something that would give me peace of mind. You make me insecure, I pretend that it's good when I'm not. 'Cause I'm hurting, 'cause I'm bleeding, going crazy. I don't need.
Boy, give me focus, why you avoid it? I ain't gon' force shit on you now. On you now. On you now. Why don't you notice? I'll give you motives. My love is loaded for you. For you. For you. Boy, give me focus. Why you avoid it? I ain't gon' force shit on you now. Why don't you notice? I'll give you motives. My love is loaded for you. For you. For you. For you. But you out here trying to take the best of me.
But you out here trying to take the best of me. But you out here. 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 But you out, but you out, but you out here. But you out here trying to take the best of me. But you out here trying to take the best of me. Trying to take but you out here, here, here. Trying to take the best of me. But you out, trying to take the best of me. But you out. You out, you out.
Poison, poison fills my mind. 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 Come back to life. Hey, everything became useless and meaningless. I unravel all they said from the best of my life. But I don't think I would change anything. All I have left is to scream and cry. All I feel inside is poison, poison. All that's left inside is poison. No sympathy, better come and kill me. All I feel inside, all that's left.
Inside is poison, poison. All that's left inside is poison, poison. All that's left inside is poison. I need no sympathy, better come and kill me. All I feel inside is poison, poison. All that's left inside is poison.
Так, я зараз в аеропорту і хотів показати, які зони стали сірі, що взагалі заказів нема в даунтауні, але в аеропорту Мідоу дуже багато заказів. Але я в Аврору не дуже хочу їхати і його не взяв. Тут знову приходить мені зразу заказ. І я знову не хотів вже туди їхати, бо заказів нема. Я вже шукав щось поближче додому, але нічого не випадало. І я вже, ось, бачите, взяв цей заказ зараз і поїхав ближче до даунтауна, бо нічого на Шамбург не випадало.
Всім привіт! Це день номер два, субота. Зараз три сорок я включився. Лиш виїжджаю. Так що може буде якийсь зараз заказ. Якщо ні, знову як вчора їду заправлюсь, їду помию машину. Хоча не знаю, чи буду мити. Сьогодні дощ іде. І так доїдемо до аеропорту і почнемо, якщо що, день вже там, з першим заказом. Так що гарного вам просмотру. Дякую, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь. Погнали!
Взяв я свій перший заказ в аеропорту. На жаль, я його бігом прийняв і не побачив оцінку пасажира. Завжди треба дивитися на оцінку пасажира. У неї був дуже маленький чотири і шість. Це, напевно, найнижча оцінку, яку я поки що зустрічав. Значить, не просто так водителі їм кладуть такі оцінки. Я приїжджаю і кажу, я вас не беру, бо їх шість чоловік і дуже багато багажа. Там на кожну людину по, по дві сумки було. Це дуже багато. Я кажу, я вас не беру. Вони кажуть, у вас вже пише шість чоловік, але треба ж зважати і на те, що у вас і багажа багато. Вони кажуть, окей, типу, визовемо два ікс ель. Але поки я тільки хотів сісти в машину, вони вирішили, що визовуть ще одну машину. Я взяв багаж і деяких людей, і вони визвали ще машину одну, щоб доїхати додому. І поки я їхав, вони, вона мені завжди казала, давай ще там повернемо, давай туди повернемо, сюди повернемо. І я їм теж поклав дві зірочки. Такі люди бувають.
Тут я лише людей висадив і зразу посипались закази. Це я ще не встиг включити, стільки що було вісім заказів підряд, один за одним, один на один. І просто сидиш, вибираєш, який ти хочеш заказ прийняти. Ну, дуже хорошо не випало, який би я хотів. Я вже взяв те, що було, бо поки так передивлявся закази, у мене вже рейтинг трохи впав. Я вже взяв, що вже було.
And stay without you. Out in the dark, in the corner of my living room, sing your name over and over again. Can you hear me calling?
Тут вже після чотирьох годин роботи в мене було трохи часу, закази чуть пропали. Я вже від'їхав трохи від даунтауна і вирішив показати, скільки я заробив вже за чотири години роботи.
I listen to the songs you love alone now, and I know this is hell, isn't it? But if I knew what I do now, yeah, I go back to where we at and stay without you. I play pretend and dance.
Тут я вже знову від'їхав від даунтауна, де заказів вже майже не було, дуже мало. Бачите, сірі зони. Навіть вже і Chicago просто обичний такий сірий, не дуже є багато заказів, хоча дуже странно, що субота, майже дев'ята година вечора і стільки заказів.
Закінчую я сьогодні роботу, відпрацював лише шість годин. У мене зараз з'явились деякі справи. Я вже виключився, майже шість годин відпрацював і заробив на даний момент вже двісті тридцять шість доларів, якщо я не помиляюсь. Але ще можуть прийти чайові, ну побачимо. Поки що дуже не-, непогано я заробив за шість годин, така сума дуже добре. Ще то, що я багато і не наїздив. Напевно, на п'ятнадцять доларів взагалі маршрутів великих прям не було. Так що я вже виключився і Покажу вам зараз заробіток за два дня. Скільки я заробив, примірно скільки я на бензин потратив. Ну, зараз я не заправлявся. За вчорашній день я потратив двадцять сім чи двадцять вісім доларів я заправився. <clears throat> І давайте глянемо, скільки я заробив за ці два дня. Багато я не працював по годинам, звісно. Ну, я думав, сьогодні буду довше працювати, але появились інші справи. Так що виключився. Так що дякую за просмотр. Підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні! Добраніч.
Так, я за шість годин заробив двісті тридцять шість доларів. Це дуже непогано. Могло бути краще, але я вже виключився. Це я вчора заробив за дев'ять годин триста двадцять п'ять. Багато стояв вчора, але заробив, я б сказав, непогано. Давайте подивимось, які в мене були закази за ці два дні. Ось ви можете побачити відстань, скільки годин я їхав, скільки я отримав за цю поїздку і люди, які ще поприсилали мені чайові. Я б сказав, що був хороші дуже ці два дня. На жаль, я цей тиждень взагалі майже не працював. І навіть в ці два дні, коли я думав, що в суботу я більш-менш попрацюю, теж появились деякі справи. Але взагалом, по годинам і заробітку, я б сказав, що дуже добре заробив. Особливо багато не їздив, багато на бензин не потратив. Ось такі заробітки.